Доброго ранку. Дамо мамі поспать, да? Забрали святика. Да. Да. Дає мамочки відпочити трішки, так? Да. Да, сьогодні підемо гулять, да? Підемо гулять. Ой, так.
Вийшли на вулицю, кажи ми. Вийшли, будемо гулять. Мама каже, коли хочете. Може, після того, як поїсть, та вийдете та поспите на вулиці. Каже, ми можемо погулять добре на вулиці, а потім поїсти й дома спать, да? І це ж так, та не знаю, може і заснуть іще. Ну і ми гуляємо. Ну ми ж не самі гуляємо. Ось і красуня з нами гуляє. Вийшла, вона його боїться чогось, а він хоче її так схватить, да, зайчка? Гуляєм. Ой, ну, поїхали. Да. Каже, на деревцях листочків нема, нема що спостерігати. А з вікна ми за, туя, на, на, за туями спостерігаємо. Дивиться на них зелененькі. Да? Ну, катаємося. Ось так. Фендюшка, ти з нами? Гуляй. Отож треба було світерок одягати. Ні, ми додому ні, Фенді. Додому ні. Трішки похолодало. Ну, ми заснули. Я поставила колясочку, зараз хочу свої валяночки почистити. Поки він спить, бо вже скоро й в хату будемо йти. Ми вже годину гуляємо. Віка казала, що погуляєте, а потім поїсть і буде спати. А він і так заснув. Ну, ось бачите, я навіть капюшон оділа. Такий вітер, знаєте, невеликий, ну такий жигучий. Дякую. Поки ми гуляли, сірий сидить, сидів на вікні, а потім ми його злякали. Зараз вже занесли малюка в віранду, він заснув. А сірий втік. Я їм: сірий, іди сюди. Іди, на, іди. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Да, іди, іди, іди. А що, мені до тебе йти? Іди. Я хотіла з вікна його покликати. Так розгавкається наша красуня і Проснеться малюк. Ну йди сюди. Ну ти бачив, я повинна до тебе ще йти. Сірий. Оце бачиш ти який. Іди сюди. Іди, на. На, іди. На. На, на, о. Іди, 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 скоріше, скоріше. От хороший. Іди, Віка тобі дає. Віка одрізала кусочок ковбаски. Бо кажу, як, куди він там пригає? Іди сюди. Ну йди. Іди. А що тобі кинуть? Я ж не дістану, я ще впаду із-за тебе. На. На. Ой, взяв там хоч, ага. І боїться. О, пішов. Ну їж. Красавчик. Зламала чотири гілочки санталіни. Хочу поставити біля дітей вазу, бо квіти там були штучні. Віка хоч і не любить, як я туди штучні ставлю. Ну, вже вдома вони давно стоять, думаю, відвезу туди, бо зараз нічого поставить. І відвезла, а тут буду ставити живі квіти біля портретів. Або ось таку зелень. Санталіна пахне. Так, я тут от нам подарували ананас, і я подивилась в інтернеті, як оце відкручується. Отак береться, <laughs> і я відкрутила. А в нього тут уже були навіть корінці. Ну, в мене немає. І це сказав, оці листочки отак пообривати. Я зараз пообриваю і поставлю водичку. А ананас Віка нам зараз почисте. Да, Вікуля? Почистиш?
Да.
Хорошо. Ну, ось так. Водички набрала, як там рекомендовано, поставила. Ну, він не свіжий, ось листочки в нього такі. То... <laughs> Що таке? Фенді? Ти до Святіка прийшла? Ну, побачимо. Хай постоє трішки. Поставлю на вікно, дасть корінці чи не дасть. Фендюшка, ти з Святіком граєшся? Грайся, грайся. Їди нема смаколика, поки своє не поїси. Ось так, ми на кухні вже. Будемо тут повзать, да, Святік? Да? Да, кажи, будемо тут повзать. Що? Ой, що ти хочеш, Фенді? Ти хочеш до Святіка, йди. Ну що, Вікуля, ти вже попробувала? Чи ти вже їх їла?
Я.
Да? Ну, а я ні. Я щось мені завжди шкода було грошей на них. Ой. Ось так.
Що ти дивишся? Віка їсть ананас. Ну, ось це такий. Я зараз теж шкутую. Скуш... Оцей Пом... пом'якче. Угу. Ну, говорять, корисне. Люся, дякуємо. Фенді навколо ходить. Ні, ні, до Святіка йди. Чого ти до мене йдеш? Чого ти йдеш до мене? Йди до Святіка. Отак. Ми нагулялись, заснули на дворі. Да. Зараз поїли і гуляємо. Повна ідилія. Да? Іди, йди до Святіка, йди. Ой, Боже. Ну, що тут скажеш? Воно її ляльки валяються, а їй хочеться в нього взяти. Да? Да, каже, у мене хоче взяти. Яка? Та не бійся його. Хочеться тихенько спостерігати. Себе тільки не ударь, а то зразу будеш плакати. Ой. Вона хоче з ним гратися. Фенді, ти що? Він маленький ще. Да. О, що вона робить? Що вона робить?
Ой, Боже, що вона робить? Все, каже, я заморився на тебе дивитися. Каже, куди ти пішла від мене? Да? Куди ти від мене пішла, Фендюша? Каже, йди сюди. Іди, каже, будемо гратись. Іди будемо гратись. Іди, каже. Ой. Вона грається тільки сама з собою. Ось. Угу, угу. Да. Бач, яка вона? Ні, я, каже, граюся. Да? Каже, Авав, іди сюди. Іди, Авав, Святіка. Іди. Іди до Святіка. А це? Візьмем? Аку. Аку. Каже, йди сюди. Іди до нас, да? Ой, і Сосю хочеться, і це хочеться, а оце саме краще. Воно м'якеньке. І Святік, може, спадки вже буде? А? Буде спадки, ні? Що? Ну, скажи мені. Ага. О, дивися, хто прийшов. Улігся. Хто там прийшов? Абу. Хто там прийшов? Ава? Ага. Ой, ти боже, що тут глазки попало. Отак. Все, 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 я прибрала пальчиком. Аку. І сосю треба, і, і іграшку треба. Отак. О, там зуби, каже, лізуть. Зуби такі. Так? Отак.
Ой. Ох. Ну. Отак. Да? Всі колечки. Вушка. Це ж вушка, вушка. Бери їх теж. А. Одвернулась, да? Одвернулась Фендюшка від нас. Да? Так, що тобі ще таке дать? Нова іграшка ось о, отака. Каже, не треба вона мені. <laughs> Да? Не треба. Не треба вона мені. Да? Ой, господи. Фендюша, я тільки трусила сьогодні. Господі, кожного дня трушу. І ось вже скільки тут. Ну ладно, потом. Страшне чіпляється твоя шерсть. Да? Слава Богу, не в борщі. Да? Каже, ух і Фенді. Ой, що дать? Що саме краще? А, сося. Ну, бери, бери. Бери, сосечку, бери. Може, ми вже спаточки будемо, скажи мені, а? Мама казала нам. Через півгодинки можете засипати. Ну, як не захочете, то як хочете. Да? Це ж не на дворі. Каже, я на дворі добре засипаю. Ага. Ой, носочки вже скоро маленькі будуть. М? Да. Ух, ти мене лупашиш? Да. Да, зайчик. Що? Каже, може, я вже й засну. Виключай своє кіно. Да? Пух, да. Ти моє сонечко. Да. Да, ти, ти моє сонечко. Ой.
Да. Оп. Ой, сердюсь, це вже я сердюсь. Побалакали? Ба. Каже, ба. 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 Аб. Ба. Ба. Аб. Аб. М? Ти балакаєш? Каже, я розмовляю. Да? Да. О. Угу. Ми тебе послухали. Ну, а спадки будемо? А? Ні? Ні. Ми вже і, і Фенді приспали. Да, приспали Фенді, бачиш? Держи. Держи. Де ав-ав? Де ав-ав наша? Ой. О, каже, я чистенький, а то весь заслюнявився, да? Да? І мама носочки нам не оділа. Бачиш? Каже, хай повзає так. Да?
Ага. Ага. <laughs> Шустрий ти в нас. Ти в нас шустрий. Да, каже, бігом хочеться перевернутися. Оба. Оба. <laughs> Отак. Да? Ну? Де? Де Святик? Оце. Оце. <laughs> Оце Святик. Да, оце Святик. Да. Да, да, отак. О, о, хочу, о, каже, щас перевернусь.